Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі презентується дипломний проєкт на тему «Дослідження та програмна реалізація рекомендаційної системи підбору літератури». Мета роботи – дослідити та програмно реалізувати рекомендаційну систему підбору літератури. Для досягнення поставленої мети необхідно було розв'язати такі завдання: виконати аналіз предметної області, проаналізувати та порівняти актуальні методи фільтрації даних, розробити рекомендаційну систему з можливістю надавати рекомендації на основі кількох методів фільтрації даних, виконати тестування розробленої системи. Основні способи надання рекомендацій базуються, в свою чергу, на методах фільтрації даних, розрізняють контентну, колаборативну, гібридну фільтрацію. Основним принципом контентної фільтрації полягає в тому, щоб знайти схожі властивості товарів чи послуг, які попередні користувачі оцінили позитивно, а після цього рекомендувати новому клієнту товари чи послуги, що мають такі ж властивості. Основною ідеєю колаборативного методу фільтрації є те, що система вважає, що оцінка товару новим користувачем буде схожою з оцінкою інших користувачів, якщо вони подібним чином оцінили й інші товари. Колаборативні методи фільтрації мають два основні підходи – ті, що базуються на користувачах, та ті, що базуються на предметі. Системи, що використовують підхід, що базується на користувачах, насамперед оцінюють інтерес певного користувача до певного товару, використовуючи при цьому оцінки так званих сусідів, тобто користувачів, що мають схожі моделі поведінки. В той же час підхід, що базується на предметі для прогнозування можливої оцінки користувача для певного товару, базується на попередніх оцінках цього ж користувача для інших схожих товарів. Гібридна фільтрація певним чином поєднує в собі методи контентної та колаборативної фільтрації, дозволяючи тим самим обійти деякі обмеження двох попередніх методів. Було вирішено розробляти рекомендаційну систему у вигляді веб-сайту. Для створення рекомендаційної системи була обрана мова програмування Python та фреймворк Django. Django використовує структуру Model View Templates. Model – шар, доступний для даних, View – шар бізнес-логіки, Templates – шар представлення даних. При розробці проєкту було розроблено кілька моделей, які використовуються в усіх частинах проєкту, серед них Books, My Rating, My List. Вони забезпечують можливості додавання нової книги в систему, збереження та подальше використання оцінок користувача, збереження списку улюблених книг користувача.
Розроблена система у відповідній вкладці автоматично рекомендує кожному користувачу методом колаборативної фільтрації книги, які отримали найбільше позитивних оцінок від різних користувачів, не враховуючи такі характеристики, як жанр, автор, вікові обмеження. Також система у відповідній вкладці надає рекомендації книг на основі методу контентної фільтрації за такими параметрами, як жанр, автор, вікові обмеження. Гібридний метод фільтрації, розроблений для даної рекомендаційної системи, пропонує користувачу книги, базуючись на параметрах книги, що переглядалась користувачем, та оцінках інших користувачів, що оцінили книгу зі схожими параметрами. В ході роботи було проаналізовано існуючі методи надання рекомендацій, визначено метрики оцінки їх ефективності, було розроблено гібридний метод надання рекомендацій. На основі існуючих та гібридного методу було розроблено рекомендаційну систему. Рекомендаційна система відповідає усім вимогам, що були висунуті, а саме надання рекомендацій різними способами, зручний інтерфейс, приємний дизайн. Дякую за увагу.